Витягнув, поставив на сонечко сонячну панель. Вона в мене шістдесят ватт. Дуже на вулиці спекотно. Так, під'єднав я до неї павербанк. Він був заряджений на вісімдесят відсотків, під'єднав півгодини тому, вже, ну скільки, ну шість відсотків за півгодини дало. Павербанк на шістдесят тисяч міліампер годин, сонячна панель на шістдесят ватт. Ось такий от результат. Повністю, бачите, от сонечко повністю всюди потрапляє, наче кут е- вибрав сонячної панелі, кут нахилу до сонячних променів, наче правильно. Буду відео робити, далі підходити і подивлюсь, за скільки воно ж дасть сто відсотків. Друзі, погода чудова, але от прям, ну, досить спекотно, на сонці точно, в тіньочку більш-менш нормально. Отже, про що це відео? По-перше, сонячна панель і павербанк. Поставив і дивлюсь, за скільки оті двадцять відсотків зарядяться. Буду сподіватись, що зможу упродовж там пару днів висадити шістдесят тисяч міліампер годин, так, і спробувати з нуля зарядити, переставляти сонячну панель, щоб сказати вам, за скільки ось ці шістдесят тисяч міліампер годин за допомогою шістдесятиватної панелі зможуть зарядитись. По-друге, сьогодні я продовжу вам показувати свій е, набір посуду з нержавійки, який я собі оновив. Новенький посуд для багаття Fire Maple Antarcti. У попередньому відео я використовував і чайник, і каструльку, казаночок, кому як подобається, так і називайте. От, і е, чавунну пательню, Black Hawk називається. Сьогодні ж я хочу використати ось цю каструльку, так, поставити на багаття і зробити на ній супчик. Суп буде з чечевицею, з сочевицею, так, чесник, буде сало, буде капуста і ще там пара інгредієнтів, так, буквально. Такий от легенький супчик, зварю його на щепочниці, на походній печі маленькій. Буду використовувати ніж від Teron Blade свій новий. Дуже-дуже я радий, що він в мене з'явився. Чай буде з вишнею, з листям чорної смородини і порічки. Попрошу вас підписатись, натиснути палець вгору, залишити вподобайку і коментар. Це допоможе моєму каналу зростати, так, і е, дозволить YouTube зрозуміти, що мій контент потрібно показувати людям. Величезне дякую, сподіваюсь, що атмосфера цього відео вам сподобається. І як мінімум ви зможете відволіктись від своїх буденних проблем, від своєї суєти. Величезне дякую і поїхали. Ось така от сьогодні атмосфера. Це газова лампа, про яку я вам казав. Так, зазвичай я використовую і газову лампу, в мене Fire Maple Firefly, і є ще Fire Maple Orange Lantern, і є керосинові. Так, я дуже люблю. В мене на ці лампи прям якийсь, я не знаю, фетиш якийсь.
Мені здається, що вони створюють дуже класну таку атмосферу, дуже комфортну, якої мені, от, наприклад, дуже не вистачає. І по життю, і взагалі, і на природі, і всюди от мені не вистачає, тому я намагаюся от всюди її створювати сам. Перед вами вишня, листя малини, листя чорної смородини, червоної порічки, це чай буде. Чайником я вже користувався, зараз дозвольте мені вам показати, так, як він виглядає. Пару разів вже використовував. Ось напис Fire Maple, зараз я вам десь покажу. О. Бачите, не можу місце знайти такого, щоб сонячне світло рівномірно падало, так? Напис Fire Maple, так, не знаю, чи вам видно, не видно. Отже, це конкретно наборчик, який я, шановні глядачі, буду використовувати для багаття. Конкретно. Я вам казав, що я вже хотів собі такий набір і досить давно. І ось нарешті прийшов час. Тепер я цей набор буду юзати прям до, не знаю, поки він не вигорить насквозь просто. Ось такий от план щодо цього набору посуду. Щепочниця ось перед вами. Буду намагатись, можливо, знайти, показати вам щепочницю з моторчиком. Але поки що, шановні глядачі, обіцяти нічого не буду, тому що потрібно десь знайти таку модель, яку е, прям я дуже сильно захочу, яка мені сподобається. Поки я не знайшов, е, буду використовувати ось цю. Далі, ось цей чудовий від Fire Maple, отакий от казаночок. Також він об'ємом літр. Чайник на літр і цей казаночок також на літр. Вже е, пару разів я на ньому готував, був супчик тут. Зараз я відкрию тут. Хоп. Тут також все для супу. Ручка дуже зручна. Чому обрав, зараз покажу. Дивіться, яка ручка. Прям довга, так? І можна ставити кудись в багаття, кудись на щепочницю і не хвилюватись, що воно тут руку якось тут обпечеш, так? Якось, якось обшпари воно, так? Тут в мене суміш різних спецій. Вже навіть не пам'ятаю, що тут, але все дуже смачно. Чесник, така от головка домашній. Сіль про всяк випадок, сочевиця і сало. Отаке от. Закручую ось так в паперовий пакетик, дуже подобається. Все дуже зручно. І що прикол в чому? В тому, що от кришка від цього баняка, можна її отак перегорнути і використовувати, в принципі, як тарілочку. Причому повноцінну тарілочку. Це от мені дуже сподобалось. Ну і, звісно, те, що ось тут ручка закривається ось на такий от тросик металевий. Як Fire Maple ікс один, ікс два, ікс три, ікс п'ять, так, це от Для цього така от системка мені дуже сподобалась. Також в мене суп, оп, обережно, капуста. Також е, ніж Terran Blade Jaguar, для того, щоб колоти дрова, ним же буду і щось тут нарізати. Ложка титанова, запальничка. Як овочі в мене буде ось таке от, чи то лечо, чи то що це таке, не знаю. Знайшов ось таку банку і потрібно використати, бо викинемо. Обов'язково, так. Ємність з водичкою м'яка від Гідропак на півтора літри. Мене влаштовує більше, ніж я б цього навіть хотів би. І рукавиці від Fire Maple ось такі. Також я про всяк випадок взяв, чи буду використовувати, не буду, не знаю. Дошка для нарізання, ну, в принципі, стандартний наборчик, нічого, нічого такого. Ось це пакування цього наборчику, що от зараз перед вами, так от чайник, цей казанок, ось таке от в нього пакування. Чайник літр і казанок об'ємом літр. Чайник влазить в казанок і закривається ось цією кришкою. І вона ще й на тросик закривається. Тому для мене це дуже зручний, класний варіант. Але, шановні глядачі, я ще притягнув тут два пакування для того, щоб показати вам, що якщо, наприклад, вам хочеться придбати окремо ось цей казанок або окремо чайник об'ємом літр, ви також можете це зробити, бо Fire Maple зробили ось такі от а, з цього набору розбили, так, і от можна придбати окремо чайник Antarcti на один літр, і окремо можна придбати ось цей от е, баняк, також об'ємом один літр. Бачите, як зручно вони зробили. Мені здається, що якщо їх окремо купувати, то буде дорожче. Не знаю, я залишу посилання під відео, ви подивитесь і для себе вирішите, чи воно дорожче, чи не дорожче, і напишете мені, до речі, в коментарях, щоб я також знав. Мені здається, що якщо купувати наборчиком відразу, то буде дешевше. А мені якраз отак і потрібно було. І чайник потрібен був, і казанок такий, і я вирішив, що, як то кажуть, одночасно все візьму і буде норм. І так я і зробив. Але якщо вам щось з цього набору, от як в мене, щось вам не потрібно, то ви можете собі придбати окремо, наприклад, каструльку або окремо чайник. Каструлька ця йде лише в об'ємі літр. Е, у Антаркті є ще дуже класний такий молочник, я його називаю. Такий от казаночок на літр двісті з ручками. Також в нього носик такий класний, щоб наливати. Так? Дуже зручний, прикольний. Я знімав на нього огляд, можете також в мене знайти ці відео і подивитись. Також пательня у Антаркті дуже класна, зверніть увагу. Також серія Антаркті від Fire Maple. Вона з нержавіючої сталі також дуже класна річ. І от чайник, бачите, от він так сюди комфортно залазить, отак хоп, і закривається зверху.
Дуже зручно, як на мене, так. Звертайте увагу, посилання я всі залишу. Сподіваюсь, дійсно, побажайте мені, як то кажуть, вдачі, удачі. Я сподіваюся, що мені цей наборчик послужить довго і абсолютно повністю виправдає витрачені кошти, бо коштує це все десь п'ятдесят доларів приблизно. От, тому пишіть, як думаєте, довго прослужить чи недовго. Робіть ставки, а ми з вами потім вже і побачимо, наскільки вистачить цього. Ну і кружечка WILDO, ось такого зеленого кольору. Давайте підготую я трішечки таких от маленьких якихось щепок, для того, щоб швиденько все це діло розпалити і отримати максимальне задоволення. Дуже подобається цей ніж, тому що в нього велике лезо, довге і широке. Тобто можна, я вже у попередньому відео вам показував, як можна за допомогою нього колоти дрова. Чесно кажучи, мені чомусь здається, що ним от навіть зручніше це робити, ніж, наприклад, сокирою, як на мене. Щепочниця розпалилась чудово, все працює. В таких умовах чайничок, я думаю, швиденько закипить. Потрібно прибрати все, що може тут від багаття підпалитись. Столик, думаю, що залишу так. В принципі, вітер в цю сторону, тому проблем повинно не бути ніяких. Сало. Їжа туриста номер один. Як на мене. Ось такий шматочок чудовий. Нарізаю.
Думаю, що вам чудово видно, що все вже кипить і добряче кипить. Можу знімати. Хай трохи постоїть. А сало тим часом відправляється на багаття. Так, ручка фіксується. Опа. Поки сало смажиться, можна потроху начистити чесник. Він такий страшненький, тому що з города. Якщо з магазину, то з магазину красивіший буде. Всі очистки от від чесника, від там цибулі і так далі, я зазвичай все отак от спалюю та й все. Можу налити чайок собі. Трохи вишня кольору дала, але не сильно. Так, ну чайник, я думаю, кудись в сторонку можна. Я поки зняв е, сало з вогню, хай воно трішки заспокоїться, вип'ю поки трохи чаю. Потрібно ще підрізати тут трішечки чеснику, чим я, в принципі, зараз і займусь.
І після цього, шановні глядачі, вже буду намагатись підсмажити все. На багатті їжа готується прям дуже швидко. Тому я, бачите, отак от швиденько-швиденько все перемішую. З чесночком все відразу, так? Давайте додамо спецій відразу сюди. Тут в мене і хмелі-сунелі, тут в мене і орегано, і коріандр, і якась там, напевно, спеція до шашлику, я думаю, що тут є, і до картоплі, і все відразу. По запаху прям те, що треба. І чорний перець, до речі, мелений також тут є. Сочевиця. Відразу її сюди. Я її не замочував, ну давайте так поміряємо. На ось таку літрову, скільки нам потрібно. Раз. Я думаю, що дві отакі от горстки вистачить. Як думаєте? Якщо що, можна буде в процесі додати. Відразу сюди трохи води. Небагато. Небагато. Зараз подивимось, скільки. Щоб воно і грілось одночасно, так вже? Ось так знизу можна наливати. Так. Зараз. Оп. Та що ти будеш робити? О. Достатньо, думаю. Інше не попити потрібно буде залишити. Трохи капусти не завадить.
Я люблю, щоб капуста була такими от здоровенними шматами, як в японській кухні. Це дуже смачно. Спробуйте. Сьогодні прям багаття дуже радує, прям майже само горить. Пару раз буквально за весь час роздмухував і все. Дуже радий. Всім смачного. Такий, знаєте, копчений запах. Дрова круті. Це, здається, це і вишня, і не вишня, і що хочете. Дуже гарно. Вже все, в принципі, перемішував. Ну так, ще раз чисто на відео перемішаю. Думаю, хвилин п'ять і буде готово. Давайте, до речі, зараз подивимось, скільки сонячна панель зарядила відсотків. Зараз глянемо. Ось такий от чудовий результат за годину десять. Година десять, година двадцять, ось так приблизно. Ось, будь ласка, двадцять відсотків за годину двадцять вдалося зарядити. шістдесят тисяч міліампер годин павербанк, було вісімдесят відсотків, стало сто. Година двадцять часу пройшло, і сонячна панель сама по собі за потужністю шістдесят ват. Ось так воно все чудово працює, я задоволений. Зазвичай я завжди намагаюсь брати якісь вологі серветки, бо не завжди є стільки води, скільки хотілося б. Тому ось так за допомогою серветок можна всі речі протерти свої, і все буде чистим. Вони є різні, є і спиртові, є якісь мильні. Обирайте собі, які хочете.
Але дуже-дуже класна річ. Звісно, їх не потрібно викидати, бо вологі серветки, вони не завжди, шановні глядачі, в умовах природи будуть розкладатись так само, як там паперові якісь. Тобто, я думаю, що вони якісь з добавками якимись. Ось і все чисто. Багаттячко, бачите, як розійшлось добряче. Прямо зараз вже буде кипіти, я думаю, з хвилини на хвилину. Дивіться, яка краса. Все ж таки серветки е, додають е, свого комфорту. Те, що треба. Ну, а серветки, я думаю, що от сюди можна. Мій чудовий суп готовий. Щось я багато тут налив, звісно. Потрібно було менше, але, в принципі, не википіло і слава Богу. А тим часом на багаття можна поставити ще одну порцію чаю. І, звісно, додати води. Обов'язково. Поки полум'я гарне, воно швиденько підійде і буде чудово. Чай вийшов смачнющий, мені дуже сподобався, трішечки кисленький, але такий, як я і люблю. Дуже все кайфово, мені все подобається. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам колір ось такої кружечки WILDO. Sugarcane називається. Цукровий тростник в перекладі. О! Пишіть, як вам атмосфера. Хочу швидко вам показати, як мій суп виглядає. Походний такий на швидку руку. Дивіться, як тут багато всіляких овочей. І паприка, і перчик, огірки от навіть є, капуста. Не знаю, здається, в цьому лечо ще й кабачки якісь були. Ось так от всього намішав і буде, як завжди, дуже-дуже смачно. Всім смачного! Друзі, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. На природі дуже класно, дуже атмосферно. Без чаю просто життя своє не уявляю.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ось цей чудовий колір зелененький. Мені дуже подобається. Атмосфера класна, гарна. Суп вже насипав, зараз буду їсти. Посилання на всі речі, які ви бачили у цьому відео, я спробую залишити в описі. Будь ласка, переходьте, дивіться, користуйтесь моїми промокодами на знижку, на туристичне спорядження і не тільки. І взагалі всім величезне, величезне дякую. Пишіть коментарі, активно залишайте свою думку, коментуйте, вподобайка, палець вгору і підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Всім величезне дякую.